Доброго ранку, ми з України, я Ірина і карта дня на сьогодні. Карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, мої любі, дивимося, що чекає ваш сьогодні. Відкриває кожний свою карту. І так, перша карта. Будемо відкривати. І так, туз кубків у нас сьогодні. Це великі емоції, це позитивні емоції можуть. Звичайно, позитив дуже швидко може помінятися на негатив. Тобто, якщо ви занадто, що занадто, то не здраво, але комусь грозить сьогодні закоханість, комусь просто позитивні емоції. Це і діти, це і хороші новини, це щось приємне і хороше. Карта номер два. А тут у нас місяць. Це якась ситуація, яку ви не можете не прощупати, не пробачити, щось вам, верніше, не пробачити, не, не проди, ну, скрізь подивитися, щось непрозоре. Якась справа, якась людина, з кимось ви можете мати справу, можливо, хтось щось вам готує, можливо, просто у когось депресія вже настільки давить, тяжка. Карта не є легка, по-перше, тому що це не прямолінійне, а, знаєте, таке щось невизначене, ви не знаєте що, якась інтуїція, щось підказує, але ви не можете зрозуміти, що це саме. Карта номер три. А тут у нас лицар мечів, тобто якась новина може бути різка, якась людина сварлива, якась сварка може дойти до бійки, будьте обережні. Може просто прийти хтось з дороги, несподівано, зі сваркою, щось позичити, накричати, посваритися. Це карта така, знаєте, така непередбачувана, ось може дойти дійсно і до бійки. Тому будьте обережні, з ким ви маєте сьогодні справу. Самі теж не підвищуйте, старайтеся сьогодні голос, тому що це таке, знаєте, як тайфун, воно підхопить одразу і понесе. Просто будьте сьогодні обережніші. І так, карта надії. І дивимося, що у нас тут випадає. І так, у нас випадає хороша карта перша. І тут ще ці дві. Давайте їх візьмемо. Ось так, дивіться, у нас шанси є на перемогу. Шанси не тільки на перемогу, а й на партнерів, які нам, нас просто, от, як би це сказати, без якоїсь вигоди. Є партнери в Україні, у України є партнери, які віковічна вже дружба, можна так сказати, що це ось. І шлях, цей шлях ми проходимо разом з нашими партнерами, тобто виборюємо нашу перемогу і якби, якби я ще це сказала, не тільки перемогу, а й взагалі наша країна стає на ноги, наша країна йде вперед. Це український, як би сказати, шанс нашої України, який дається нам вперше, мої дорогенькі. Тому бережемо себе, йдемо разом до перемоги і на все добре, мої дорогенькі, і слава нашим Збройним силам. На все добре, мої любі. Гарного, мирного дня.